Єдемо, ну, їдемо, їдемо, їдемо. Ну, ми йдемо з Карпас, де ти на 8 років <клеви> Але то, я, я, йду, я не знаю, що це таке. Ну Бачите, як пальці попусувати. Я, я, я знаю, а бо ми до нас, до нас звернулися, а, ми, нам казали. Давайте я вами. За нами. Ви куди, скажіть? куди. В районну лікарню завезти. Районну? В районну добре. Да, да, Хлопці, там дитині погано стало. Куди нам заїхати на гору нагору? Піднімайте сину. Привезли треба погано Дуже погано було вона відрвалася.